Як навчитися краще розуміти себе та інших? Сьогодні ми розглянемо дві книги, які допоможуть розвинути емоційний інтелект і зміцнити стосунки. Чи дійсно IQ визначає наш успіх? Деніел Ґоулман доводить, що емоційний інтелект важливіший. Ця книга пояснює, як раціональний та емоційний розуми працюють разом, чому емпатія та самоконтроль вирішують долю та як розвинути EI для кращих стосунків і кар'єри. Головне, EI можна розвивати протягом усього життя. Закохатися легко. А як зберегти любов на роки? Доктор Ґарі Чепмен пояснює, що у кожного своя мова кохання. Слова підтримки, якісний час, подарунки, допомога, фізичний дотик. Дізнайтеся свою мову та мову партнера, і ваші стосунки стануть міцнішими. Емоційний інтелект допомагає зрозуміти інших, а мови кохання – збудувати гармонійні стосунки. Яку книгу ви оберете першою? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб дізнаватися про більше корисних книг.